Фармадол. Забудь про головний біль.
У дитинстві він мріяв бути льотчиком чи космонавтом, але музика перемогла. Павло Зібров почав співати навіть раніше, ніж говорити. На сьогодні народний артист України, співак і композитор. Має вже понад 20 альбомів, а його хіти завжди звучать на біс.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Жінки шаленіють від його вусів, а він кохає одну єдину – дружину Марину. З перших днів Великої війни Павло Зібров дає концерти для захисників, збирає гроші на допомогу ЗСУ та заряджає фірмовим бойовим настроєм.
Є в нас воля, є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова, своя чудова, є в нас гордість, і є краса.
Про виступи для військових, волонтерство та закрутки на зиму поговоримо з Павлом Зібровим за мить. А також першими почуємо майбутній суперхіт «Мертві орки не гудуть».
Доброго ранку, Павло,
Доброго ранку, Павло.
Доброго ранку, Україна.
Вітаємо.
Ми тут уже гомоніли, звичайно, багато, але зараз вітаємося так спільно з глядачами. Як настрій?
Прекрасний. Спасибі, що запросили. Я сьогодні якраз не снідав, так що вас от
А в
У нас багато і
пасту будемо.
нас поживний сніданок, паста, гарбузово, з сиром.
смачно.
Клас.
Ще буде солодке. Солодке присвячене новому прем'єр-міністру Великобританії.
Да, з нашої київської кав'ярні.
Тістечко Ріші Сунак. Ріші Сунак, да, Сунакович, Ріші Сунакович.
Сунак, да. Як назвали його на Подолі, Річі Сунакович. Отой виступ в бункері, що це було?
Наші Національна гвардія запросила в гості.
Угу.
Ми приїхали великою бригадою, заслужені народні артисти, на 1,5-2 години зробили їм концерт.
Розкішно.
Получили ми задоволення, яке получили, побачили ці очі. Ці очі в нас, в артистів.
А головне, всі підспівували так круто.
Уявляєте? Оце їй майже 30 років.
Скільки років цій пісні?
Є в нас воля, є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова. Своя, чудова, є в нас гордість і є краса.
І яка вона зараз просто ідеальна і буде заходити?
Ідеальна йде.
Ну, є у вас ще й прем'єра.
Так, почекай, почекай.
Що?
Ми зараз перейдемо, звичайно, до теми нашої сьогодні, можна сказати,
Угу.
Ти гнеш свою лінію.
зустрічі про прем'єру, бо вчора ми практично забули в кінці.
Ага.
Ми традиційно питаємо глядачів, знаходимо якесь старе українське слово, яке зараз не використовується, але просимо пофантазувати, що б воно означало.
Задавнена.
Сьогодні в нас таке слово кушпелити.
Кушпелити.
Кушпелити. Що б може означати
Ваші варіанти.
Я думаю, що це наші воїни на передовій кушпелять
кушпелити?
Кушпелять.
орків оцих москалів.
О, класне.
Кушпелять їх.
Класно. Я казала дорікати.
О, щось таке.
Ось так. А тут кушпелити. Ну що це?
У нас є варіанти від глядачів кушпелити, швидко їсти, накушпелився, знаєш.
Накушпелив.
Або є варіант кушпелити – це
О. Напитися горілки. Напитися
Накушпелив.
танцювати або відзначати якесь свято. Є також варіант від наших глядачів. От доброго ранку кушпелити у Полтаві, так говорять, коли буде підійматися пилюка, курява.
Курява.
І це правильна відповідь.
Та ти що?
А, клас.
Піднімати пилюку, куряву – це
Пилюку.
Ну дивись, коли кушпелиш москалів, то завжди пилюка піднімається.
знімати куряву.
<laughs> Ось така історія у нас вийшла спільна. Давайте ми перейдемо до вашої прем'єри, але вона ж і кавер, начебто на самого
Все, повертаємось.
Це кавер.
себе.
Пісня «Мертві бджоли не гудуть». 30 років назад ми написали з Юрієм Рибчинським. Вона живе по сей день.
Так.
Там жодного слова про п'янку немає. На цім світі пий, соколе, що щастя, радість, кохання. Живи на цьому світі.
Так.
Вона дуже оптимістична. І зараз ми переробили на сімейному такому сніданку. Вечеря в нас була, пили чай. Я, Марина Володимирівна, моя дружина Діанка і Андрюша Іщенка. І кажемо, давайте бджоли переробимо. Мертві бджоли не гудуть на мертві орки не гудуть. Зацепилися і почали фантазувати.
У нас є шматочок відео, давайте подивимося, посмакуємо цю пісню.
От. Да. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть.
Слухайте,
Шикарно, браво.
На цім світі бий їх, гадів, соколи.
фантастично. Тоді не знала, що ось так зараз, знаєш, друга хвиля з'явиться. Класно. Так що, повна версія коли буде?
Я думаю, це малюють. 2 тижні, як мінімум, треба, щоб намалювати мультик.
Я якраз хотів сказати, я так розумію, що позували для мультика ви без футболки.
За тиждень. Так, без футболки.
З голим торсом.
Бо з голим торсом, бо м'язи шикарно. Все.
Ну, не тільки єдиними вусами, як то кажуть.
Зібрембо, знаєш, мене пам'ятаєте, Зібрембо такий.
Зібремо, так, от все зійшлось, так.
Я звідти образи порадив взяти.
Ось ми бачимо так. Ні, правда, шикарний мультик. І я впевнений, що ми розуміємо, що TikTok – це зараз рушійна сила і української музики, і вона, ця пісня 100% потрапить не те, що в тренди, а буде там жити довгі місяці.
Да.
Абсолютно.
Але дивись, герой усміхається, а бджола така люта летить,
Люта.
Люта.
така люта, і буде жалити в ціль. От якщо розібрати, ви багато співаєте перед військовими.
Так.
Яка пісня їм ну, от полюбилася найбільше?
Хрещатик. От майже 30 років наші пісні, знову ж таки, з Юрієм Рибчинським, Хрещатику, це візитівка моя.
Хрещатик.
Це як здрасте, добрий день. Ну, куди б я не приїхав, там в Іспанія, Німеччина, де б я не був.
Хрещатик, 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 так?
Все, це наше. Це візитівка. Це візитівка України, Києва, нашого улюбленого міста. Тому військові підспівують, знають слова всі.
Це приємно. І приємно взагалі, ну, а де які зараз можуть бути концерти?
Угу.
Ми, артисти, маємо свою лепту якусь вносити. Що? Приїжджати їх, бавити,
І піднімати
Ну,
піднімати настрій.
настрій.
якраз хочеться і спитати, у вас зараз щільний, можна сказати, гастрольний графік.
Так він і по Україні, і за межами.
Просто.
От були в Іспанії, були в Америці, виступали.
Угу.
Зараз там Чехія буде. Ну, їдемо, де є можливість.
Але ви ще нещодавно виступали в Мощуні.
А, мужчин, да.
А це таке важке місце для багатьох.
Фу.
Як ви наважилися, як там все пройшло? Тому що емоційно дуже важко.
Коли ми приїхали з концертом туди, ми їхали через село. І, чесно кажучи, я їхав і плакав. І Діана зі мною була. І коли ми проїхали, все розвалено. Тобто вони гади їхали і стріляли з танків, з БТРів, просто наліво-направо знищували все, все горіло. 85% машина немає взагалі. І коли концерт на площі для жителів, для Національної гвардії, яка там стояла, ми робили цей концерт, ясно, що познайомилися із людьми, і з волонтерами, які збирали поміч туди.
Угу.
І зараз Діана, я їй дуже вдячний, і це її була ідея, каже, тато, давай. І за місяць, в принципі, ми зібрали дуже, підключили багато людей, волонтерські організації, яких вона знала, знайомих з Запоріжжя, з Києва, Маги, Петра Маги, дочка, в неї волонтерська організація, Машка, дала нам, каже, заїжджайте, я можу поділитися з вами.
Угу. Угу.
Да, правда, волонтерська організація, будемо жити.
Як люди сприймали?
Ну, концерт, ми співаємо і плачемо, дивимося, тому що бабушки стоять, а бабушки нічого, тільки комін поряд.
І плачемо, і комок в горлі.
Один комін, другий комін на цій площі. Уявляєте, як це можна співати?
Це дуже важко. Я через це хотіла дізнатися, як воно там все минуло. Але ви людина активна.
І вчора завезли, ви знаєте, цілий автобус, величезний автобус, мікроавтобус зібрали. І своїм хлопцем Андрюшею Іщенка Діана поїхала туди і оце все передала.
Допомагати?
Іграшки стільки, діти прибігли, розбирають. Це таке щастя величезне.
Ну, ви обрали абсолютно якийсь незвичний формат допомоги, він такий адресний.
Адресний, да, безумовно.
Як це народилася ідея?
Ви знаєте, адресно ми допомагаємо, наша сім'я, вже років, не знаю, 10-15. От Марина, моя дружина, адресно дитину, ми вибирали дитину, якій потрібно, а да, це вчорашнього мощуна, оце з клуба, це все, що залишилось від клуба, ви уявляєте, розбитий.
Угу. Угу. Який він весь обгорілий, да.
То ми вибирали дитину, яка необхідна там допомога, операція, трансплантація.
Угу.
І конкретно раз в місяць чи раз там на 2 місяці ми збирали гроші конкретно дитині на лікування.
Угу.
Це в нас заведено в сім'ї. Віддай, обов'язково маєш поділитися. Тоді буде і тобі якесь щастя на цій
Ви
Віддача від цього.
землі.
сказали про концерти за кордоном. Як за кордоном сприймають? Як реагують? Хто приходить?
Ну наших то, наших, ви уявляєте, скільки за кордоном? 6, 7, 8, я не знаю, мільйонів переселенців.
Угу.
Ясно, що вони приходять. От в Іспанії, як народилась пісня «Я так хочу додому, я так хочу додому». Обійняти всіх рідних. Тому що на устах все це.
Угу.
Ясно, що вони приходять.
Кожна людина там казала, хочу додому.
В Іспанії приходили іспанці. Що саме цікаве, в мене є «Бесаме мучо».
Угу.
Юра Рибчинський, знову ж таки, написав український варіант і іспанський варіант.
Угу.
І ми по куплетику... Вони танцюють, уявляєте? На браво
Біс, і ще раз потрібно без самомуча співати.
А це от зараз відео звідти? З якихось гастролей? Ось це саме відео зараз.
О, це Іспанія.
Іспанія, да?
А може Америка. А це вже Америка.
Іво Бобул поряд.
Це вже Америка, да, це вже Америка, куди ми поїхали на самий великий фестиваль українців, де збирається, ну, тисячі, тисячі, тисячі українців.
Ага.
Уявляєте? А оце я співаю гімн України. Гімн України. І притом мені за 5 хвилин підбігає, ну за 10 організатор каже: заспівайте вживу, щоб ми не на платівку включили. Ви знаєте гімн? Я говорю, знаю.
Звичайно.
Фонограма є у вас? Ну, оркестрова фонограма є. Можете? Я говорю, дайте розспіватися, тому що гімн – це не пісенька, яку можна. Ще не вмерла, ще не вмерла.
Це дуже відповідально для кожного.
О. Треба дати оперу, консерваторію.
Дати. Так.
Ну і там.
Ну, у вас є на що впертися, але у вас є ще, знаєте, таких дуже багато правильних життєвих моментів.
Клас.
Ви якось так в одному інтерв'ю обмовилися, що у вас уже закруточок багато на зиму.
Ну,
Давайте
Готуєтесь,
я
розкриваємо нашим глядачам секрети.
готуєтесь, так?
господарська дитина, сільська дитина, сільська мама привчила з дитинства, так що погріб в мене є. Березового соку дуже багато. Берези вродили, банки, пляшки, помідори, огірки, капуста.
А що на ваших плечах от конкретно? Є така історія, знаєте, в українських родинах.
Все.
Все?
Все.
Все!
Марини Володимирівни квіти.
А, який золотий чоловік!
Квіти. А город і сад, ну, оці ручки роблять.
А фірмово, що фірмово?
Розкішно!
От якщо от 100%, от якщо цю баночку дістати, поставити, то всі будуть в захваті.
Мене зо мною ділиться Петро Мага. Ми живемо в одному селі, мій кум. Ну, в нього такі закрутки, в нього так робить Таня. Ну, я на другому, на третьому місці. Таня просто Бог. То вони нам дають і помідорчики свої, там, і свої огурчики.
А ще дуже хочеться, знаєте, що от ми готували для у вас же ж просто фірмові вуса. І ми вирішили перевірку таку зробити. Чи можуть комусь такі фірмові вуса ще з української естради пасувати?
Угу.
А ну давайте, підійдемо до плазми, чи звідси
Цікаво.
Та ні, можемо повернутися.
побачимо?
Да?
Так, давай.
А ну давайте, давайте.
Ха-ха.
Так, ось у нас Володя Дантес і...
Якщо...
Ну, такий гуцул україно-грузинський.
Ну, ще заюний, мені здається, для таких вусів. Треба трошки набратися.
Володя, рости.
Монатік, якщо...
Діма Монатік, ану, ану, ану.
Ну, у них такі маленькі, да, тоненькі, маленькі.
Так вже серйозний виконавець, вибачайте.
Але такі бадьорі вуса.
От бачите, в них більше борода якось іде.
Ну, тут без варіантів, тут буде
О! А до речі, Саня був у
О, непогано.
красиво.
вусах і тут було
<laughs>
О, слухай, да, пасує, класно, супер.
красиво, да. Правда пасує? <laughs> Санька, клас. О, я?
О, вау.
Ну, а це, звичайно, вигляд Валі зранку.
А насправді нічого, слухай.
Це до того, як Валя сідає на грим.
Але знаєш, як то це, як у Шевченка, треба, щоб ще закручувалося. Клас, дякуємо, колеги, за таку роман.
Ну, я сьогодні вдягнув вихідні святкові, тобто в мене 10 тисяч доларів ці коштують. Я сьогодні... А так в побуті, коли я ходжу по дому, там по садку, я звичайно беру за 5 тисяч гривень.
Робочі.
Робочі, так.
Робочі вуса. Ось наш сюрприз.
О, Олен, заходь!
Оленка, привіт, дякуємо
У вас
Сідай, сідай.
тобі.
тут дуже, звісно, дуже смачно, я підслухала, але такого ще не було. Це прем'єра у сніданку. Ріші Санукович власною персоною.
А це наша Оленка, Оленка Квітка, наша
Ви ще не бачили.
Ой, як приємно.
журналістка, яка сьогодні знайомила нас з прем'єрою, з таким красивим тістечком. Дивіться, тут що робити треба?
Так. Можу передати просто, дивіться. Тут на всіх Вистачить, тому що, да.
Давайте Вистачить.
Ми зараз
Ну, нічого, ми поріжемо,
Я
поріжемо, ми поріжемо, ми
поріжемо. Тут
поріжемо, давайте, тому
поріжемо.
насправді є.
що треба вгризатися насправді, щоб було дуже смачно.
А хто хоче спочатку пасту, а хто хоче тістечко?
А Стас розказував, що треба все і пелюстку, це називається квітка з круасану і з кремом, тому що і треба все в поєднанні їсти.
От правильно.
Давайте почнемо з пасти, а потім.
Я теж, мені здається, що чоловічий варіант спочатку паста. Паста нереально смачна просто.
Давайте ми не будемо зараз.
Так вона тепла, вона гаряча. Слухай.
Та, звичайно, ми ж робили.
На.
Оленка, ти що, будеш як з твоїм тістечком, краплинку?
Ой, а я не знаю, я ось вхоплю ложечкою.
Ложечка.
А я виделочку тобі принесу.
Опа, давайте.
Який клас!
А ну-ка.
Не думайте, що то бутафорія.
Скажи смачно.
Я змогла.
Тепла, прямо гаряча.
Давайте, на всякий випадок.
Да, ми готуємо в прямому ефірі.
На. На.
Слухайте.
Тепер ріж британського прем'єр-міністра.
Але за тим майстером-класом, який показував Станіслав, що це треба ось так просто крошити, ламати з пелюсточками.
І
Да.
Оленка.
вгризатися. А я вже скуштувала.
Да?
Отже, дякуємо, що прокидаєтесь разом з нами.
Опа.
Дякуємо, Павло Зібров, за те, що ви до нас завітали.
Павло молодець.
Куштуйте, як
Ось так.
Бажаємо вам мирного, спокійного вихідного. І, в принципі, щоб і надалі все було. Слухайте пісню, і я впевнений, що вона буде у ваших дітей, у вас в Тіктоці.
Бийся, коле, бийся, коле.
Мертві орки не гудуть.
Не гудуть.
Записуйте тік-ток і відзначайте Павла Зіброва. І не забуваємо про сніданок так само. Любимо вас, бажаємо вам затишної
Па-па.
Па-па.
Гарних вихідних.
неділі і мирного неба.
Так.
Смакує?